Костаріканці – люди, які змогли побудувати одну з найуспішніших країн Латинської Америки, люди, які є переважно білими в расовому плані та розмовляють іспанською з англійським акцентом. Про це та багато іншого я розповім у сьогоднішньому відео. До іспанського завоювання Коста-Ріка була населена корінними індіанцями. У тисяча п'ятсот другому році Христофор Колумб на невеликому острові біля берегів Коста-Ріки зустрів тубільців, що носили золоті прикраси. Іспанські літописці, за розповідями Колумба, назвали цю землю Коста-Ріка, що з іспанської означає «багатий берег». У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році губернатор Хуан Васкес де Коронадо привіз поселенців з Іспанії і заснував місто Картаго, яке до тисяча вісімсот двадцять третього року було столицею колонії, перед Сан-Хосе. Більшість іспанців, що прибули у колоніальні часи, походили з Андалузії та країни Басків. Вони згодом перемішалися з місцевими індіанцями. Після розпаду Іспанської імперії до тисяча вісімсот тридцять восьмого року Коста-Ріка входила до складу Федерації Сполучених Провінцій Центральної Америки. В кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття до Коста-Ріки почали напливати багато мігрантів, особливо з Іспанії та Італії, а також з Ямайки. До речі, в Коста-Ріці проживає найбільша діаспора ямайців серед неангломовних країн. Також приблизно в цей час приїхало багато британців, французів та американців, які займалися кавовим бізнесом. Тобто організували кавові плантації з вирощування кави. Це так звані кавові барони. Більшість з них одружилися з костаріканцями, які належали до вищих класів суспільства. І нарешті у кінці двадцятого на початку двадцять першого століття до Коста-Ріки приїхало багато мігрантів з Нікарагуа. До речі, нікарагуасці зараз становлять близько десяти відсотків від населення Коста-Ріки, а також багато мігрантів з інших країн Латинської Америки. За переписом дві тисячі одинадцятого року білі й метиси становили вісімдесят три відсотки від населення, мулати шість кома сім відсотків, індіанці два кома чотири відсотки, чорні два відсотки, інші шість відсотків. Згідно з даними Морера, у дві тисячі третьому році в генетичному плані костаріканці в середньому були на шістдесят один відсоток білі, на тридцять відсотків індіанці і на дев'ять відсотків африканці.
Причому в центральному і північному регіоні європейської домішки було більше – шістдесят шість — шістдесят п'ять відсотків, а в прибережних районах менше – в районі п'ятдесяти відсотків. Тобто можна сказати, що узбережжя населені типовими метисами. А північні і центральні гірські райони, де також знаходиться столиця країни, населені метисами, в яких біла домішка домінує над індіанською. Більшість населення Коста-Ріки розмовляє місцевим діалектом іспанської мови, в якому, наприклад, іспанське тверде «р» вимовляється часто як англійське «ар», тобто нечітко. Хто зна, можливо, це вплив так званих кавових баронів з Британії, Франції і США, які колись осіли в країні і перемішалися з місцевою елітою. Крім іспанської, в Коста-Ріці у значно меншій мірі присутні інші мови, наприклад, мови корінних народів. На даній карті іспанська мова позначена синім кольором, а мови індіанських народів – коричневим. На узбережжі Карибського моря фіолетовим кольором на карті присутня також так звана лимонська креольська англійська мова або мекателью. Це слово походить від англійської May I tell you. Дана мова представляє собою комбінацію ямайської креольської англійської та костаріканської іспанської мови. Також на півдні зеленим кольором є колонії, де говорять італійськими діалектами. До речі, костаріканці у розмовній формі також називають себе тікос. За даними Латінобарометру, у дві тисячі двадцять четвертому році релігійний склад населення Коста-Ріки був наступним. Католики складали п'ятдесят два кома сім відсотка, протестанти та інші християни двадцять вісім кома шість відсотка, невіруючі та без відповіді вісімнадцять кома три відсотки і інші нуль цілих чотири десятих відсотка. Подарунки на Різдво дітям у Коста-Ріці приносить Бог немовля і також Колачо. Походить від слова Ніколачо, тобто Святий Миколай. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі унизу під відео. До побачення!